п'ятдесят доларів на продукти чи ліки родинам вимушених переселенців вразливих категорій, котрі перебувають в Запоріжжі, вручили грошові сертифікати у вигляді карток. Їх надали представники компанії Global Empowerment Mission. Цього разу грошову допомогу отримали сімдесят п'ять таких сімей. А загалом на Запорізький регіон надійшло триста вісімдесят дві картки грошових виплат.
Купити, придбати будь-що в магазині чи в аптеці, чи будь-де, де є платіжний термінал, ви можете. Все, окрім алкоголю. Це можуть бути дитячі речі, ну, наскільки вистачить, побутова хімія, продукти і так далі. Ми будемо намагатися робити такі акції постійно.
Компанія «Джем» з перших днів війни допомагає Запоріжжю, зокрема, встановлювала вікна у понівечених ворожими обстрілами будинках, також надавала генератори і побутову хімію, а ще допомагає людям продуктовими наборами.
Вони встановили дві тисячі пластикових вікон, чотири тисячі стеклопакетів, генератори е, завезли для пунктів незламності, які розташовані в місті Запоріжжя. Вони допомагають переселенцям, вони допомагають мешканцям, які сьогодні потребують допомоги, і гуманітарної допомоги. А сьогодні фінансова підтримка, і я сподіваюся, що дуже багато у нас буде друзів, але нам саме головне сьогодні згуртуватися заради нашої суспільної перемоги. Тому сьогодні ми повинні вам подякувати за вашу роботу.